Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас п'яте серпня і будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася на Харківщині за період минулого тижня. Радий вітати в цій студії нашого спікера, це начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області, пан Артем Астахов. Тож, пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Інформація про оперативну обстановку на території Харківської області у сфері цивільного захисту за тиждень, за період з двадцять дев'ятого липня по п'яте серпня. Підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес виїжджали за сигналом тривога двісті дев'яносто два рази. При цьому ліквіда-, ліквідовано було двісті чотирнадцять пожеж, з них двадцять три пожежі, які пов'язані з веденням бойових дій. На пожежах, на жаль, загинула одна людина. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося під час гасіння пожеж врятувати одну людину і евакуювати, евакуювати з небезпечних зон двадцять вісім осіб. Для надання допомоги населенню було здійснено сорок два виїзди. За тиждень у природних екосистемах виникло сто сорок сім пожеж, з них чотирнадцять лісових. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працюють сорок піротехнічних відділень розрахунків, це двісті двадцять три сапера, дев'яносто вісім одиниць техніки, зведено загону Де Ес Ен Ес, у тому числі дванадцять машин механізованого розмінування. За тиждень сапери здійснили двісті шістдесят два залучення, знешкодили триста шістдесят ворожих боєприпасів, а всього з початку бойових дій піротехніки обстежили сім тисяч вісімсот вісімдесят три гектари території, із них п'ятсот дванадцять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, дві тисячі чотириста дев'ять гектарів сільхозугідь, приблизно чотири тисячі сто двадцять кілометрів лінейних мереж, шістдесят два об'єкти, чотири тисячі шістсот вісімнадцять домогосподарств. Загалом з початку війни виявлено та знешкоджено дев'яносто вісім тисяч сто двадцять п'ять вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано два випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, внаслідок яких загинула одна людина і три людини було травмовано. тридцятого липня в селі Мала Камишуваха Ізюмського району стався вибух невстановленого вибухового пристрою, внаслідок якого загинув шістдесятиоднорічний чоловік. другого серпня у селі Кам'янка Ізюмського району п'ятдесятирічний місцевий мешканець наступив на невідомий вибуховий пристрій, вибухом його, йому відірвало ступню. У цей же день ще два чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого років народження постраждали від вибуху невідомого В Н П у полі поблизу села Вишнівка Кіндрашівської громади. Обставини події наразі з'ясовуються.
Звертаюся до всіх громадян, в першу чергу тих, які мешкають на територіях, які були під тимчасовою окупацією, на територіях, яких велись інтенсивні бойові дії, з проханням чітко дотримуватися заходів мінної безпеки і рекомендацій Де Ес Ен Ес, не відвідувати кладовища, ліси, лісосмуги, поля, водойми і інші відкриті простори. Ці території щільно забруднені вибухонебезпечними предметами, боєприпасами, що не розірвалися, протипіхотними, протитанковими мінами. І у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів відразу телефонувати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи Де Ес Ен Ес загасили у Куп'янському, Чугуївському, Харківському, Ізюмському районах та місті Харкові двадцять три пожежі, спричинені ворожими обстрілами. тридцять першого липня сталася велика трагедія в родині рятувальників. Російська авіація завдала бомбового удару по приватному сектору селища Великий Бурлук та прилеглого до сьо-, до нього села Горяне Великобурлуцької громади Куп'янського району Харківщини. Внаслідок обстрілу загинула дружина нашого співробітника-рятувальника, їх десятирічний син був поранений та госпіталізований до лікарні. Будинок, в якому мешкала родина рятувальника, зруйновано вщент. І від імені колективу Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес висловлюю щире співчуття нашому побратиму, рідним та близьким загиблої. Щодо пожеж в екосистемах. За тиждень у природних екосистемах виникло сто сорок сім пожеж, чотирнадцять з них лісові. Наймасштабніша лісова пожежа виникла третього серпня на території Червонооскільського лісництва Ізюмського лісгоспу. Надвечір того ж дня пожежа була локалізована на площі сімнадцять гектарів. І наразі триває ліквідація цієї пожежі і ще однієї пожежі на території Ізюмського району. Враховуючи це, я звертаюся до мешканців Харківської області. Нагадую, що наразі діє надзвичайний рівень пожежної небезпеки і заборонено відвідувати лісові масиви, розводити багаття. Через щільне забруднення вибухонебезпечними предметами і ворожі обстріли створюються додаткові перешкоди щодо ліквідації пожеж у лісах. І кожне непогашене багаття у лісі вмить може перерости в масштабну пожежу, знищити гектари дерев, тварин, які там мешкають. Тому настійно прошу бути відповідальними і дотримуватися правил пожежної безпеки в екосистемах.
Щодо загибелі людей на водних об'єктах, протягом тижня трапився один випадок загибелі на воді. Це двадцять сьомого липня стало відомо про загибель п'ятдесятичотирирічного чоловіка у ставкі в селі Білоусо Богодухівського району. тридцятого липня місцеві мешканці дістали його тіло з води. Обставини події наразі з'ясовують правоохоронці. Загалом з першого червня на Харківщині зафіксовано тридцять п'ять випадків загибелі людей на водних об'єктах. На жаль, п'ять із загиблих – це діти. За фактами дев'ятнадцяти випадків триває слідство. Я хочу звернутися в першу чергу до батьків. Бережіть життя своїх дітей, не залишайте їх наодинці біля води. За безпеку дітей під час відпочинку на водних об'єктах перед законом і перед сам власною совістю насамперед відповідаєте саме ви. Нагадую, що Державною комісією техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій рекомендовано заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. І рішеннями комісії техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та Харківської міської ради на території Харківської області і міста Харкова купання заборонено. Дякую за увагу.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, з нами в студії був начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Артем Астахов. Усім дякую за увагу. На цьому завершимо. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.